Мир вам, браття і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми з вами повертаємося до історії Йосифа і сьогодні слухаємо тридцять дев'яту главу книги Буття. Отже, читаємо. Йосиф же відведений був до Єгипту і купив його з рук ізмаїльтян, які привели його туди, єгиптянин Потифар, царедворець фараонів, начальник охоронців. І був Господь з Йосифом. Він був успішний у справах і жив у домі господаря свого єгиптянина. І побачив господар його, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь у руках його дає успіх. І здобув Йосиф благовоління в очах його, і служив йому, і він поставив його над домом своїм, і все, що мав, віддав до рук його. І з того часу, як він поставив його над домом своїм і над усім, що мав, Господь благословив дім єгиптянина заради Йосифа, і було благословіння Господнє на всьому, що мав він у домі, у полі його, і залишив він усе, що мав у руках Йосифа, і не знав він при ньому нічого, крім хліба, який він їв. Духовні правила, вони завжди працюють одинаково у всі часи і в будь-яких обставинах. І якщо людина намагається ревно виконувати свої обов'язки, а сказано, що все, що ви робите, робіть як перед Господом, то обов'язково Господь допоможе такій людині, та і ті, на кого вона працює, або ті, від кого людина в цей момент залежна, теж обов'язково теж мають серце, мають душу, і вони звернуть увагу і будуть благоговійно відноситися до такої людини. І тут не буде лишнє згадати нам нашого волинського великого подвижника ХХ століття Амфілохія Почаївського. Так коротенько згадаємо, що він під час Другої світової війни, коли ще був у миру, служив у війську, він потрапив в полон і його віддали на Балкани якомусь фермеру для того, щоб він, ну, там працював як військовополонений, як раб. І господар настільки полюбив Якова, тоді в миру звали його Яків, що хотів навіть віддати за нього свою дочку, тобто хотів віддати найдорожче, що має. От, за чужинця, який був з Богом. От, і, але він, ну, тяготився все-таки любов'ю до рідного краю, до е, своєї лаври Почаївської улюбленої, і тому він втік із цього полону. Але коли він був у господаря, він робив все ревно. От, і так кожен з нас теж повинен намагатися ревно виконувати свої обов'язки, ті, які на нас покладаються обставинами. І сьогодні багато роботодавців, вони скаржаться на цю, на таку проблему, що Ну, на превеликий жаль, робочі досить негативно відносяться до своїх обов'язків, намагаються зловживати, намагаються десь щось вкрасти, не виконати належним чином свою роботу, якісь там матеріальні засоби використати в своїх цілях. І це, ну, є глобальна велика проблема. Всіх звинувачують у всьому, один одному заздрять, і тому от зло у світі, і немає добра. Господь це бачить, Господь знає, якщо людина буде намагатися жити чесним трудом, Господь допоможе, все в неї буде добре. От, а можливо і краще мати менше, але мати чисту душу. От, і тому е, треба звертати нам увагу, і ми звертаємо, от, як поводився Йосиф, от, і яке він отримав благовоління е, в очах свого господаря. А більшість рабів і найманців, вони так відносяться дійсно до роботи, як раби, зі злом. І тому вони гнані, биті бувають, і потім злі на себе, і на весь світ. І отак світ париться у своєму злі. Читаємо, що там далі відбувається. Йосиф же був красивий станом і красивий лицем, і звернула погляди на Йосифа дружина господаря його і сказала: «Спи зі мною». Але він відмовився і сказав дружині господаря свого: «Ось господар мій не знає при мені нічого в домі, і все, що має, віддав у мої руки. Немає більшого за мене в домі цьому. І він не заборонив мені нічого, крім тебе, тому що ти дружина його. Як же зроблю я це велике зло і згрішу перед Богом?» Він боїться Бога, він не боїться господаря. Це дуже важливий момент, що ми повинні виконувати ревно свої обов'язки не заради тих, хто вищий за нас в даному положенні, а тому, що ми це робимо перед Господом. Коли вона щодня так говорила Йосифу, а він не слухав її, щоб спати з нею і бути з нею, трапилося в один день, що він увійшов в дім робити справу свою, а нікого із домашніх тут в домі не було. Звернімо увагу, що вона це робила на протязі довгого часу. Давайте ще раз. Коли вона щодня так говорила Йосифу, але він не слухав її. Одна справа зробити подвиг в якусь одну мить, от протистояти злу, там якийсь один момент, а зовсім інше, коли тобі кожного дня одне і те саме говорить, тебе спокушають. От, і це набагато важче було для Йосифа, мабуть, вистояти у цій спокусі, от, і він, він вистоїть в ній.
Вона схопила його за одяг його і сказала: «Лягай зі мною». Але він, залишивши одежу свою в руках її, побіг і вибіг геть. Вона ж, побачивши, що він залишив одяг свій у руках її і побіг геть, покликала домашніх своїх і сказала їм так: «Подивіться, він привів до нас єврея насміхатися над нами. Він прийшов до мене, щоб лягти зі мною, але я закричала гучним голосом, і він, почувши, що я здійняла крик і закричала, залишив у мене одяг свій і побіг, і вибіг геть». Вона не лише каже, що він хотів мене збезчестити, а вона каже, він хотів нас збезчестити. Чому вона так поступає? Давайте ми прочитаємо, що нам говорить Амвросій Медіоланський. Він каже, оскільки вона не могла захищати свої пороки, то стала звинувачувати безвинних, приєднуючи невірність до нечистоти, утримуючи чуже, сама засуджуючи інших, не знаючи жодної міри свого божевілля. Яка інша причина такої жорстокості, якщо не та, що вона зустріла відсіч своїм пожадливостям? Так говорить Амвросій Медіоланський. І чому вона так поводиться? А давайте ми згадаємо, хіба не так само поводився і Юда в тій главі, яку ми з вами напередодні читали, слухали. Він теж сам був винний в гріхах і своїх дітей не справив на правильний шлях. І лягав з блудницею, а, ну, це виявилося його невістка передягнена, так? І коли він знав, що вона вагітна, то він відразу дав наказ спалити її. Ну, як це все розійшлось, ми знаємо, як обійшлося із невісткою. Але чому він так говорив? Тому що в нього не було покаяння, а якщо людина не має покаяння, то вона своє, до свого зла додає ще більше зло. Вона хоче свою лють вилити на іншого. Так само і поступає ця нещаслива дружина цього царедворця Потіфара. Ну чому вона нещаслива? А тому що, мабуть, ну, все-таки чоловік мав дуже велику посаду. Там є різні припущення, що, можливо, він частково ще і був, ну, був євнухом. Чому частково? Тому що там, ну, такі розглядають, що були такі теж варіанти. Ну, біда була в цій сім'ї, тому що спокуса владою – це дуже велика спокуса. От. І вона не хотіла лишити, мабуть, цей дім, тому що це гроші, це слава, а разом з тим щаслива не була. От тому вона так і поводиться. От. І, відповідно, от все так тут сталося.
І залишила одежу його у себе до приходу господаря його в дім свій. І переказала йому ті самі слова, говорячи: раб єврей, якого ти привів до нас, приходив до мене насміятися наді мною і говорив мені: ляжу я з тобою. Але коли почув, що я підняла крик і закричала, він залишив у мене одяг свій і втік геть. Коли господар його почув слова дружини своєї, які вона сказала йому, говорячи: так чинив зі мною раб твій, то спалахнув гнівом і взяв Йосифа, господаря його, і віддав його у в'язницю, де утримувалися в'язні царя, і був він там у в'язниці. Е, ну, Потифара тут, мабуть, не було вибору. Я думаю, що він здогадувався про стан речей, які відбуваються в нього в домі. Але обставини його змушували засудити Йосифа і кинути у в'язницю, тому що, ну, по-іншому він не міг поступити. От. Ну і, можливо, і дійсно повірив частково і словам своєї дружини, хоча в цьому є сумнів. І Господь був з Йосифом і простягнув до нього милість і дарував йому благовоління в очах начальника в'язниці. І віддав начальник в'язниці в руки Йосифові усіх в'язнів, що перебували у в'язниці. І в усьому, що вони там не робили, він був розпорядником, начальник в'язниці, і не дивився ні за чим, що було у нього в руках, тому що Господь був з Йосифом. І в усьому, що він робив, Господь давав успіх. Навіть перебуваючи у темниці, Йосиф має благовоління перед Господом, і Господь йому тут допомагає. Вчитися жити по вірі. Давайте ще раз, не буде знову ж таки лишнім сказати, що ми коли, ми ж знаємо всі заповіді, що можна, що не можна, що гріх, що не гріх. Але от ну, святі, вони намагалися все-таки буквально сприймати Слово Боже і намагати, намагалися його виконувати. Ну, а більшість людей лукавлять. От, і кажуть, ну, воно сказано, то так, але ж от такі обставини, і тому ми, ми не можемо ревно виконувати свої громадські обов'язки, і тому ми дозволяємо собі десь щось і вкрасти, десь і щось зробити неналежним чином, неналежно виконувати свої обов'язки, ну і, і так далі. Тому ми, дорогенькі, страждаємо. Тому Господь нам і не допомагає. Тому Господь каже, надійся на себе, так? Ти впевнений у своєму світогляді, так? Ну то сам вирішуй свої проблеми. Отже, закінчили ми з вами читати тридцять дев'яту главу. Хай Господь нам допомагає, щоб все-таки ми ходили перед Господом у всіх своїх путях. Слава Господу Богу!